59 років тому, 15 квітня, Рада міністрів СРСР прийняла постанову. Згідно з нею, у Києві створювалося головне управління з питань житлового і цивільного будівництва. За цей час управління перетворилося на холдинг, компанію-рекордсмена за кількістю збудованої нерухомості. Її історію відстежуємо сьогодні. За час існування Київміськбуд звів понад 44 мільйони квадратних метрів житла. А саме вирішити житлове питання в столиці і було одним з головних завдань створеного у 55-му Головкиївбуду. Після війни без даху над головою залишилося 200 тисяч киян. Вже через 10 років по створенню організації обсяги будівництва в Києві збільшилися в 30 разів. Кожен крок будівельників був революційним, як, наприклад, зведення будинків з панелей, які і виготовлялися на підприємствах організації. Ветерани-першопрохідці Київміськбуду бажають, аби компанія і надалі залишалася на вершині будівельної галузі.
Який матеріал будівельний, які машини, які крани. Це все нам, ну, по-доброму ми так сказати, завідуємо, щоб вони працювали і пам'ятали, що вони працюють у Головкиївміськбуді. Це той колектив, де є приміром для всіх будівельників.
345 шкіл, дві сотні лікарень та поліклінік, готелі, кінотеатри. Головкиївбуд виконував найскладніші задачі як на початку діяльності, так і сьогодні. Колись новаціями були хрущовки, сьогодні – каркасно-монолітні 30-поверхівки. У 81-му – відкриття меморіального комплексу «Музей Великої Вітчизняної війни», до Євро-2012 – реконструкція стадіону «Олімпійський». Співробітники компанії зізнаються, чітко усвідомлюють, в якій організації мають честь працювати.
Я уже в Киевгорстрое работаю с 78 года. И наша страна переживала тяжелое время, и эти кризисы, и зарплат не было. И много меня приглашали, вот мои сокурсники приглашали в разные фирмы, и там коммерческие, ну и так далее. И вы знаете, я все-таки не изменила Киевгорстрою, вот, несмотря на все это. Ну и слава богу, все у нас как бы хорошо, и мы надеемся, что будет у нас хорошо, в нашей стране будет хорошо.
Київміськбуд сьогодні – це понад 100 підприємств, об'єднаних у будівельно-інвестиційний холдинг. Його діяльність контролюють і затверджують акціонери, найбільший з котрих – громада Києва. На щорічних зборах акціонерів, що відбулися 30 квітня, роботу холдингу за 2013 рік оцінили позитивно і узгодили розподіл 38 мільйонів гривень дивідендів. З них 30 мільйонів підуть у бюджет столиці. Фінансові показники компанії покращуються протягом останніх 3 років.
Успішно триває робота із повернення незаконно відчужених у 2010 році акцій компанії. Холдинг вже відновив право власності у 22 товариствах. Процес повернення акцій ще восьми підприємств триває. Для цього за ініціативи керівника холдингу Ігоря Кушніра було створено окремий підрозділ – Департамент з питань корпоративних прав. Крім відновлення права власності, його завдання – не допустити порушення інтересів компанії в майбутньому.
Я думаю, для любого строителя в нашей стране это как бы, ну, пик, это вершина, вершина всего строительного бизнеса, потому что Киевгорстрой является самой мощной, самой крупной и, ну, самой-самой-самой во всех отношениях компанией Украины и непосредственно столицы города Киева.
Холдинг продовжує брати нові висоти, а отже стяг вершини будівельного бізнесу повинен замайоріти на справжнісінькій гірській вершині. Альпіністу зі стажем, 14-му президенту Київміськбуду Ігорю Кушніру належить ідея підняти прапор Київміськбуду на вершину Кавказу – Ельбрус. Задумане здійснив разом з колегами.
Игорь Николаевич, он уже покорил не одну вершину нашей планеты. Это гораздо серьезные вершины, это восьмитысячные вершины. И это была его идея поднять флаг нашей вершины, строительной вершины, на вершину Кавказа. И он это сделал.
Нині на 57 будмайданчиках Київміськбуд зводить нові об'єкти для столиці, як і майже 6 десятиліть тому компанія будує Київ.
Киевмиськбуд – это город Киев, город Киев – это Киевмиськбуд. Так что все задачи, которые будут поставлены нам по реконструкции или по строительству чего-то нового, будут выполнены в сроки, качественно и красиво.
Нехай кожен день, місяць, рік приносить нові звершення і зміни тільки на краще. Це була "Ера будівництва". Дякую, що ви з нами, і до зустрічі!